Про 25-річного волинянина говорить вся Україна. Олександр Ващук встановив національний рекорд. Спека спричинила аншлаги на пляжах. Що кажуть рятувальники? Вітражі на Алеї Слави. Історія луцького художника Вадима Курилюка. Вітаю у студії 12-го Роман Вербич і почну з вибуху, який спровокувала погода. Через грозу на кордоні здетонували міни. У Шацькій громаді поблизу кордону з Білоруссю під час грозового розряду вибухнули міни. Як повідомляє видання «Район Шацьк», з посиланням на очевидців, через вибух утворилася вирва в землі, пошкоджений хлів у селі Хрипськ. Він належить місцевому фермеру, який тримає 40 корів. Як відомо, на кордоні з Білоруссю прикордонники влаштували мінні загородження, аби убезпечити країну в разі нападу ворога. На щастя, люди не постраждали. Ну а далі актуальна інформація для тих, хто дивиться ці новини на YouTube. Якщо ви ще не підписані на наш канал Новини 12, зробіть це, тобто підпишіться просто зараз. Це дуже важливо. Завдяки такій простій для вас дії ви допоможете побачити чесні, актуальні та цікаві новини краю значно більшій кількості глядачів. У Луцьку вшанували пам'ять захисників України. Сьогодні День української державності. Це свято в Україні відзначають щороку 15 липня у День хрещення Київської Русі України. Тож на Київському майдані відбулись урочисті заходи, участь в яких взяли представники влади, військові та громадськість. Присутні хвилиною мовчання вшанували пам'ять захисників України, які віддали життя в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. До пам'ятника борцям за волю та незалежність України поклали квіти. Волинські прикордонники шикувалися задля урочистостей. Шостий прикордонний загін відзначив 106-ту річницю від дня створення військової частини. Військовослужбовці вітали колеги, ветерани служби, представники влади. Їм дякували за мужню і віддану службу, передусім на сході та півдні України. Вшанували хвилиною пам'яті тих, хто повернувся на щиті. З нагоди свята на території військової частини відкрили музей 6-го Волинського прикордонного загону, у колекції якого вже є частина трофейної зброї. Він працює задля героїв і тих, хто приходить їх навідувати. Наступний сюжет про луцького вітражиста, який оздоблює особливий храм, той, що на Алеї Слави у Гаразджі. Про Вадима Королюка, про те, як змінила його велика війна і про його вітражі у сюжеті Анни Кравчук.
З луцьким вітражистом Вадимом Королюком ми зустрічаємось на Алеї Слави на кладовищі у Гаразджі. Вже 2 роки у місцевому храмі Вадим створює вітражі. Так сталося, що перше вікно привіз, коли ховали одного з героїв.
Коли ти кожного дня споглядаєш і кожного разу приїжджаєш, ну, якось, ну, воно сильно болить, бо їх ти не просто робиш роботу, ти залишаєш слід і певний зміст для тих, хто буде сюди приходити до своїх хлопців, до наших хлопців. Не хочеться його називати якимось тим словом, бо це не місце Тут є люди, ну, типу, єдине, що вони в іншій формі.
Ідея створити вітражі у храмі, який має назву Воскресіння Христового, виникла 2016-го, коли тільки звели церкву. Тоді вирішили дочекатись, поки її розпишуть.
Перший ряд ми там восени завершили, і ми його прив'язали до тих існуючих вже розписів, які створював Ярослав Жупанюк, наш луцький волинський художник, який дуже багато теж писав церков і пише досі.
Те, що взялися після початку повномасштабного вторгнення, коли прощання з героями відбувались усе частіше, дуже вплинуло на роботу. Вона набрала абсолютно нових сенсів.
Особливо, коли цей храм знаходиться на Алеї Героїв, це відображення, навіть внутрішнє відчуття мені якось дало, зараз навіть про це говорю, аж мурахи певні пішли від думок і тих емоцій, коли ти його робив. Бо це ніби як підсилення тих хлопців, які є поруч в цьому місці, та і тих ідей і сенсів, які вони в щодень, напевно, вкладали в своє життя і вкладали в життя України.
У кожному з вікон більше тисячі деталей, але ця кропітка робота, каже вітражист, варта того. Адже це вікно вже ніколи в житті не змінить свій відтінок, ніколи не вигорить. На це скло сонце впливу немає.
Кожен елемент вирізаний і між собою обмотаний фолією і спаяний певним припоєм, який використовується саме для створення вітражів. Він є доволі міцний, бо цей шов він є армуючий і водночас фіксуючи цю всю композицію і збирає її докупи.
Сам малюнок – це класичний бароківський стиль, греко-бароківський. Такі ідеї та мотиви притаманні нашому регіону та, як висловлюється художник, українській релігії декорування.
Людям потрібен спокій, затишок. Навіть самі композиції, коли я малював вітражні, вони мусили не бути надто яскраво акцентовані. Вони повинні були стримані бути, щоб людей надто не бентежити, а додавати навпаки спокою, затишку, якогось взаєморозуміння з самими собою, бо вони прийшли відповідно в місце для внутрішніх, напевно, думок і знайти якогось певної підтримки в цьому навіть місці.
Вітражами Вадим займається вже близько 13 років. Бачив себе художником з самого дитинства. Його дипломна робота з Луцького вищого професійного училища, де він навчався живопису, досі збереглась. Тепер це храмова ікона Луцької церкви Іоанна Золотоуста. Тут до неї приходять з молитвою вже більше 20 років.
Тут зараз на стіні збереглась до сьогоднішнього дня, і це дуже тішить завжди. Моя дипломна робота з училища, власне, випускна моя робота, яка завжди є гарною пам'яткою.
У цьому ж храмі розташований перший і найбільший вітраж Вадима на релігійну тему. Він височезний, близько 6 метрів. І найскладніше, згадує художник, було навіть не те, як він його обдумував та створював, а як монтували.
Вам більше тут була складність з монтажем, бо там, коли ти там не кожного дня вилазиш на 12 метрів висоти і ще й з тонкою Елементарною такою скляною річчю, яка дуже така хитка, і ще його треба в руках не без якихось суперкріплень вмонтувати на вікно. То спершу ноги так ніби не трусяться, але ти спускаєшся вниз, а таке відчуття, що ти пробіг там добрих 10 кілометрів, і кріпатура <laughs> з'явилася на ногах.
Цей храм Вадим сприймає по-особливому з кількох причин. На цій території колись діяла школа-інтернат, в якій був гурток малювання. Саме тут Вадим освоїв ази образотворчості, і саме тут він став уявляти себе художником-вітражистом.
Завжди дуже класно, коли є взаємодія кольору і світла. І це основна магія, бо люди важко спершу розуміють, наскільки це і складно, і магічно. А коли дотикаються, у них просто там, як то кажуть, в суспільстві часом молодіжному щелепа падає там десь <laughs> і кажуть, вау, це так може бути.
А робота в церкві Воскресіння Христового на Луцькому кладовищі в Гаразджі ще не завершена. Буквально місяць тому остаточно вирішили, яким буде малюнок купольних вікон та вхідної ікони. На ній зобразять хрест та крила ангелів, які його підтримують. Задумали так, що це працюватиме як нагадування всім про те, що підтримка нашим хлопцям дуже важлива. Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
У Горохові мотоцикл зіткнувся з автомобілем. За кермом двоколісного перебував 16-річний юнак. Із «Фольксвагеном» зіткнувся під час обгону. У цій аварії і мотоцикліст, і його 19-річний пасажир травмувались, їх госпіталізували. Поліцейські ще з'ясовують усі обставини зіткнення. А тим часом про 25-річного волинянина говорить вся Україна. Олександр Ващук із Володимира встановив національний рекорд. Попри те, що має інвалідність і рухається завдяки кріслу колісному. Хлопець є учасником резервного складу паралімпійської збірної України з біатлону та лижних перегонів. Тепер же він вразив усіх тим, що за 60 хвилин зумів підтягнутися 285 разів. Якщо точніше, виконав вправу «вихід силою на дві руки на перекладині». Рекорд фіксували на стадіоні у Володимирі.
277.
Олександр Ващук підтягнувся на 46 разів більше, аніж його попередник з Австралії, який 4 роки тому підтягнувся рекордних 239 разів за годину.
Багато що вважалось неможливим, поки не було зроблено. Сьогодні той випадок. Олександр Ващук – новий рекордсмен, і ми маємо рекорд. Найбільша кількість виходів силою на дві руки за 60 хвилин.
Олександр змалку, хоч і має інвалідність, бере участь у марафонах, займається плаванням, має нагороди за участь у марафоні на хвилях Світязя, київському ультрамарафоні і луцькому півмарафоні.
А далі про аншлаг на пляжах. Теремнівські ставки набувають особливої популярності влітку, але цього сезону люди поспішають до води ще й для того, щоб хоч трохи полегшити життя у спекоті. Нині знайти вільне місце на пляжі є проблемою. Моя колега Анастасія Качина спілкувалася і з відпочивальниками, і з рятувальниками. Деталі у сюжеті.
Щоліта Теремнівські ставки стають місцем відпочинку сотень людей. А надто цього року, бо такої аномальної спеки в Луцьку не було давно. Буквально в суботу волинські синоптики зафіксували новий температурний рекорд – плюс 35,9 градусів. Вода в Теремнівських ставках прогрілась до 27. Вільних місць на цьому пляжі, за словами чергових тут рятувальників, в суботу практично не було.
Просто реально дуже багато. Мені кажеться, півміста сюди прийшло, якщо не, ну, реально так. Але люди, ну, більш-менш адекватно. Ну, багато є таких, що приходять сюди випивши, щось хочуть собі доказати, але ну, випадків ніяких таких у нас тут не відбувалося. Все акуратно, культурно. Посиділи, відпочили, покупалися, охолодилися і пішли.
Неділя. На годиннику майже 13, на термометрі плюс 30. Півміста на Теремнівських ставках немає, але люду направду багато.
Так рятуєтесь від спеки?
Вже четвертий день підряд, дуже класно тут.
Я вчора два рази був. Тут у таку спеку тут аж
Вибирати стир і цей ставок, це, думаю, лучше буде.
Вчора не було де сісти. Я вам кажу, ми туди ж пішли сідати, тут не було місця. Тут всі шашлики жарили. Ну.
Андрій зі своєю компанією сьогодні теж організували собі шашлик. Аби надто не пекло в голову, розмістились під вербою, трохи далі центрального пляжу. Теремнівські ставки, каже, обрав, бо це недалеко від дому, тут є вбиральня, магазини поруч і, найголовніше, можна покупатись дітям.
Є два найкращих місць, там, де дітям саме добре, бо там дуже велика глибина. Там з дітьми заходити тільки з батьками, а тут і там можна зайти собі спокійно, типу дитину за руки тримати, і там мелко. Ну і немає камнів, немає нічого.
Утім, не все так добре. Купатись дітям є де, а от зайти у воду в цьому місці – проблема.
Проблема є, да. Там немає як зайти, вийти, берег такий обривистий, для дітей це дуже погано. А дно там непогане таке, ну, і для дітей мілко, то добре місце, ну сходи бажано зробити.
там можна впасти і поламати ноги. Я взагалі не розумію, що не зробити для дітей. А так, в принципі, нормально. Тут все. Вода нормальна, все чисто. Загораємо.
На центральному пляжі сходи є, але користуються ними не всі. Дітям до вподоби стрибати у воду з берега.
Ну, на деяких берегах скло, мул, але здебільшого да.
Тепленька сьогодні, гарна погодка, але зеленувата, трошки грязна. Діти радуються, їм нас <laughs> начхати, ну а дорослим вже якось, думаю, не дуже купатися буде.
Дорослим ще й як дуже.
Вода хороша, да, вода хороша. Купатися подобається.
Ні, вода хороша, чиста вода відносно, бо раки живуть, от діти там раки з нори витягують. Є раки, так. Да. А якщо рак живе, то вода доволі чиста, хороша. В поганій воді раки жити не будуть.
30-градусна спека, за словами синоптиків, протримається ще приблизно тиждень. По області місцями можливі короткочасні дощі і грози, але на температуру повітря це ніяк не впливатиме. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, 12 канал.
І наступної доби, кажуть синоптики, повітря буде гарячим до 31 градуса по області. Правда, при цьому обіцяють мінливу хмарність. До кінця понеділка по області прогнозують короткочасні дощі і грози. Незалежно від погоди, маємо щодня пам'ятати про наш спільний обов'язок – допомагати ЗСУ. Навіть невеликий донат важливий. Про важливі новини краю рекомендую дізнаватись на 12-му компетентно, неупереджено, оперативно. Ну, а якщо ви все ж таки пропустили якісь із випусків або маєте бажання ще раз переглянути котрийсь із сюжетів, робіть це у зручний для вас час на YouTube-каналі «Новини 12». Дивіться, коментуйте, ставте вподобайки, поширюйте. Обов'язково підпишіться на канал, якщо іще цього не зробили, і не забудьте натиснути дзвіночок, аби не пропустити жодної важливої події у нашому краю. Усім нам якомога більше хороших новин. Побачимось.